Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо на тему «Польща знайшла заміну українцям». Дивно звучить, але щось в тому є. Зараз більш детальніше і на початок хочу повідомити, бо теж дуже багато запитань щодо паспортів. Я робив відео на цю тему. Паспорти за кордоном без Резерв Плюс, без військово, без військово-облікових документів. Про це заявляли на урядових сайтах. На офіційній сторінці я давав на це посилання. Тобто, ну, до мене питання які? Уряд говорить, що буде давати ці паспорти громадянам України, але ще не повідомив ні Д П «Документ», ні інші структури, щоб вони це робили. Тобто вони ще вказівки зверху не мають. Точно така вказівка буде, і точно давати паспорти українським громадянам будуть. Я впевнений, що Україна не зацікавлена просто отак взяти, відрізати, тим більше, що вона бачить, що нема ефекту. Ну, тобто влада подивилася, що обмеження не дають того ефекту, що українці всі побігли, всі там встали на військовий облік, пройшли В Л К і тому подібне. Тому приходиться викручуватись і надасть влада можливість на території інших європейських країн отримувати закордонний паспорт чи інші документи без реєстрації в Резерв Плюс, без військово-облікових документів. Це буде. Треба трохи почекати, тому що завжди оці голосні заяви, вони е, йдуть попереду, потім вже дії. Я впевнений, що це буде, тому трошки чекаємо. Вертаємося до теми відео. Отже, польський ЗУС, е, польське дослідження барометру ринку праці повідомляє, що зараз польські роботодавці беруть значно менше на роботу українських громадян. Ну, це все фіксується, я думаю, що всі розуміють, що коли ви приїжджаєте в Польщу і йдете працювати на підприємство, вам потрібне або запрошення, або без запрошення, але роботодавець фіксує в ужонді, в гміні, що він взяв на роботу іноземця. Ну, звичайно, вказуються дані, і видно, що це українець, це білорус чи інше. Тобто це можна дослідити, і Польща це досліджує. І тут ми вже з лідируючих позицій не є лідерами. Чому? Тому що багато українців, приїхавши до Польщі, поїхали далі. Або відкрили свій бізнес. Багато бізнесу в Польщі відкрилося українцями. І тому роботодавець змушений шукати працівників в інших країн. З Азії, з Білорусі, звідки хто хоче. Чоловіки з України, ну, майже не можуть виїхати, тобто тільки ті, хто має можливість виїжджати, там багатодітні, люди з інвалідністю і тому подібне. А звичайні громадяни робочих спеціальностей, які не мають ні інвалідності, не мають багатьох дітей і тому подібне, вони не мають можливості виїхати.
Тому Польща шукає можливість, це вже давно практикується, зараз просто це набирає максимально великих обертів. Згідно з останніми дослідженнями польського барометру ринку праці, на п'ятнадцять відсотків зменшилась кількість підприємців, які дають роботу українцям. Натомість стрімко зростає кількість працівників з Білорусі та країн Азії. Тобто не те, щоб польські підприємства не хотіли брати українців. Вони хочуть, і теж було нещодавно опитування, що вони за, і більшість підприємств тільки за українців на своїх підприємствах. З ними працювати комфортніше, розуміють мову, адекватні, скоро вчаться, все норм. Але їх немає стільки. Лише двадцять вісім відсотків роботодавців заявляють, що працевлаштовують українців. Рік тому таких було сорок три відсотки. Найбільше українських працівників працюють на великих підприємствах – сорок шість відсотків. У середніх компаніях це показник становить тридцять два відсотки, а в малих компаніях шість відсотків. За даними ЗУС, до вибуху повномасштабки українці становили сімдесят чотири відсотки від всіх іноземних працівників Польщі. А на кінець листопада двадцять четвертого року вже шістдесят шість відсотків від загальної кількості. Тобто суттєво знизився цей відсоток. За минулий рік кількість застрахованих іноземців зросла на шістдесят чотири з половиною тисячі, з них українців на тринадцять тисяч чотириста осіб. Найбільший приріст зафіксовано серед білорусів – двадцять одна тисяча триста осіб. Тобто білоруси непогано так заходять на ринок Польщі і забирають вільні вакансії. Згідно з опитуванням Personnel Service, найбільше українців працюють на посадах, які не вимагають високої кваліфікації. Натомість на вісімнадцять відсотків зросла частка українців, що обіймають посади середньої ланки і зараз становить сорок відсотків. Тобто українці шукають можливості кар'єрного росту. І якщо така можливість є, вони її використовують. Мову швидко вчать, опановують, професії скоренько оперативно і піднялися на якусь вже середню ланочку, більше заробляють, більше поваги, менше роботи. Високі посади – дев'ять відсотків. Це статистика по всіх іноземцях на території Польщі. В останньому дослідженні польського барометру ринку праці двадцять один відсоток роботодавців заявили про готовність працевлаштовувати працівників не з України. Ще раз наголошую, це не означає, що вони не хочуть працівників з України, це означає, що їм просто не вистачає працівників з України. Після українців польські роботодавці цікавляться працівниками з Білорусі, але також зростає інтерес до робітників з Азії, переважно з Індії, Непалу, Філіппін, Бангладеш. Ось така статистика. Ну, я не можу сказати, вона втішна чи вона не втішна. Вона така, яка є. Українці відчули, що вони мають можливість шукати кращу, вигіднішу, цікавішу роботу з перспективою росту. Не всі вже українці хочуть приїхати в Польщу і робити найгіршу роботу. Тобто вони роблять, і багато хто робить. Та, люба робота, вона є добра, коли за неї платять.
Але є багато українців, які амбітні, мають освіту, мають якусь, якийсь навик цікавий, може і не мають, але хочуть його здобути і здобувають на території Польщі. І, звичайно, шукають, де би то, як би то покращити свої заробітки, почати, почати якийсь кар'єрний зріз. А, звичайно, в Польщі там по кар'єрі піти, там поляків вистачає. Але коли є можливість, у мене, наприклад, мій брат розповідає, він працює на великому заводі, він, він там працював колись і зараз знову поїхав. А ті громадяни України, які там працювали колись і лишилися, і працюють до сих пір, вони вже стали на сходинку вищими. Тобто, якщо вони були звичайними працівниками на лінії, то зараз вони вже стали там лідами, чи як воно правильно називається. Тобто вони вже навчають інших працівників на тих лініях працювати, контролюють цей процес. Тобто на одну сходинку стали вищими. І роблять не фізичну роботу, а вже проводять навчання, контролюють, виправляють помилки і тому подібне. Тобто це є, і українці до цього йдуть, і вони хочуть це робити. Багато хто приїхав в Польщу, попрацювавши, маючи можливість поїхати в Німеччину, Італію, Іспанію, Португалію, Данію, ну, інші європейські країни, вони це зробили, спробували. Комусь зайшло, і хтось лишився і там знайшов класну роботу. Комусь не зайшло, повернувся в Польщу. Але багато хто поїхав далі. Ви знаєте, що, наприклад, статистика Німеччини показує, що в Німеччині найбільше по параграфу двадцять чотири, тобто по тимчасовому захисті це в Німеччині. Чому? Тому що там і більші заробітки, і більша соціальна допомога. І так можна говорити по кожній країні. Але те, що Польща максимально зараз хоче розвиватися, вкладається в великі підприємства, в великі будівництва, розвиває свій військовий потенціал, їй потрібні працівники на різних сферах, і їй просто недостатньо українців. Вона заміщає їх іншими працівниками. Колись це був маленький відсоток, зараз, як бачимо, вже серйозна кількість підприємств, агенцій праці, різних там посередників шукають не тільки в Україні і не тільки в Білорусі, а й з Азії, і тягнуть по максимуму. Тобто та, для Польщі невигідно з Азії тягнути працівника, але вона змушена це робити і вона на це йде. З України дешевше, простіше і скорше. З Азії дорожче, довше, складніше, але, як бачимо, в цьому напрямку Польща також працює, і я теж знаю і агенції праці, і посередників, які повним ходом шукають працівників з Азії. Ну, є така ситуація, так. І Польща з неї виходить як може. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на мій instagram, куди також всіх запрошую, і на саму інформацію. Читайте, знайте більше, слідкуйте далі. До зустрічі в наступних відео.